Вітаю, це новини світу у студії Юлія Куценко. Байки про відсутність російських військ в Україні та користь від західних санкцій. Володимир Путін поспілкувався з росіянами. Прямісінько на пляж Каліфорнії. Аварійна посадка найважчого військового гелікоптера США. Оскароносна Іда вже в Україні. Дні польського кіно про любов, небо та пошук себе. У Росії відбувся епічний телемарафон з Володимиром Путіним. Пряма лінія тривала майже чотири години, а запитань надійшло понад три мільйони. Усі намагалися достукатись до президента зі своїми бідами. Росіяни з регіонів із подорожчанням товарів, знеціненням рубля, проблемами приватного бізнесу та відносинами з Україною. Опозиціонери та столичні журналісти звертали увагу президента на мляве розслідування вбивства Бориса Нємцова. Пряму лінію з Кремлем вже прокоментував Станіслав Білковський. Він заявив, Путін грав роль одночасно деміурга, рятівника країни та Бетмена. Щоб ви могли скласти власну думку, чотири години президента Росії слухала Анастасія Синяговська.
Путін змінив риторику прямої лінії. Якщо в попередні роки у першій частині телемарафону говорив про Україну, Крим, міжнародні відносини, то тепер пріоритет – економіка, проблеми фермерів, транспорт, медицина. Сказав, швидкого скасування санкцій не буде, а обмеження на руку.
Десятых процента. То есть это небольшое решение, а это, в свою очередь, зависит от для нас, у нас такая однобокая экономика.
Пообіцяв розвивати власне виробництво. Відновлення ж економіки можливо менш ніж за два роки.
Здесь Степанова трое фермеров объединились, чтобы заработано множество, даже, может быть, очень много.
Запитання ставили люди з різних регіонів. До українського Путін прийшов лише після порад звичайним росіянам.
Но деньги тогда приходят.
Одна з них – колишньому військовому, щоб той дозволив дружині купити собаку. У півгодинній промові оратор звинуватив Київ в ескалації конфлікту, порадив виконувати мінські угоди і розпочати конституційну реформу.
пятнадцать миллиардов долларов в год напряжения, пятнадцать миллиардов долларов фактически кредит, и плюс вот этого парада суверенитетов не было.
Війну з Україною Путін заперечив.
Сначала господин Турчинов начал боевые действия на, в Донбассе, так? Потом, значит, Петр Алексеевич Порошенко избрался. Я-то точно выговаривал, не начинать боевых действий, предпринять хотя бы попытку договориться. Нет, начали боевые действия.
На телемарафоні була і соратниця Бориса Нємцова Ірина Хакамада. Поставила тільки два запитання: чи стануть відомі замовники вбивства російського опозиціонера і чи є в Україні російські військові.
По поводу убийства Бориса Ефимовича Немцова.
Путін присутність армійців знову заперечив, про замовників вже нічого не знає.
Мы с ним были дружны, мы с ним опыт. Буквально через день, через полтора, может быть, максимум, следователям и эф эс бэ, и эм вэ дэ уже были известны имена исполнителей. Удастся ли выйти на заказчиков? Есть ли заказчики? Я пока не знаю. Ну и, наконец, вопрос, есть или нет, или нет у наших войск на Украине, говорю вам прямо и определенно. Российских войск На Украине нет.
Блискавично спрацювала і російська пропаганда у Києві.
Нужен закон, как добровольно банки не откажутся от скидок в разумных условиях.
Ще не всі знали про вбивство журналіста Олеся Бузини, а Путіну вже доповіли.
Ну и так далее. Владимир Владимирович,
Він назвав убивство політичним.
Проблемам людей всегда нужно стремиться.
Вислухав Путін і кримців, представників
от Крыма.
Добрый день, Евелина Миралиева, предстоящим летним э, сезоном.
комунальних підприємств. Обіцяв збільшити кількість поромів. А от про кримських татар жодної згадки.
Скажите, пожалуйста, планируется ли
Поки тривав телемарафон, у центральному офісі руху Михайла Ходорковського «Открытая Россия» проводили трус. Силовики хотіли виявити матеріали про екстремізм. За кілька годин до нової прямої лінії Путіна громадська організація розмістила в мережі відео щодо невиконаних обіцянок глави, даних на окремих телемарафонах.
Менять регионы и ставить во главе регионов все проблемы взаимоотношений их решены таким образом, чтобы не пострадали интересы
Мова про пенсійну реформу, яку планували, і черги військових на житло.
в течение две... А что на самом деле хотят Немцов, Рыжков и так далее?
У міжнародній політиці теж були самі слова.
Мы не собираемся жить э, как э, страна, окруженная врагами. Этого и не будет. И мне многие мои коллеги навязывали идею однополярного мира. Но он реально не состоялся. Он гораздо сложнее, чем то, что было в биполярном мире, где Советский Союз пытался навязывать свою волю своим так называемым квазисоюзникам, которые, как только мощь Советского Союза канула в лету, сразу развалился. Должна знать.
І хоча російський глава говорив одне, через анексію Криму і загострення подій на сході України санкції проти Росії запровадили весь Євросоюз, Швейцарія, США, Канада, Австралія та Японія.
И это вот из целей проведения курса, выбранного правительством. Спасибо вам.
Анастасія Синяговська, новини на Першому.
В Україні розпочалися дні польського кіно. Ювілейний десятий фестиваль триватиме в п'яти містах України – Києві, Одесі, Вінниці, Харкові та Луцьку. З чим же ознайомлять українського глядача поляки, розпитаємо в Олени Бабій, експерта Польського інституту в Києві. Пані Олено, раді вас тут бачити, дякую, що завітали.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Отже, розкажіть, будь ласка, що показуватимуть, про що ці фільми, які відомі поляки приїхали і чим ці фільми будуть цікаві українцям?
Хочу сказати, що десяті дні польського кіно вчора стартували у Києві, і, і до Києва завітав Єжи Штур, славетний польський актор і режисер. Ну, звичайно, український глядач любить його за роллю у фільмі Юліуша Махульського «Дежавю». Чотири роки тому пан професор вже бував в Україні, він був, очолив журі Одеського міжнародного кінофестивалю. Цього року він в іншій якості у Києві він представив свій новий фільм «Громадянин». В Києві дні польського кіно стартували. Сьогодні фестиваль починається в Одесі, завтра у Вінниці, післязавтра у Харкові і двадцять першого числа фестиваль переїжджає до Луцька. В рамках фестивалю представлено шість фільмів. Це фільми з останніх років, це фільми, які викликали найбільший резонанс у Польщі, зібрали найбільшу глядацьку аудиторію. А також у Києві ще буде спеціальний показ класики польського кіно, фільму Анджея Мунка «Пасажирка». Це фільм шістдесят третього року, але це лише в Києві. А решта шість фільмів побачать глядачі п'яти міст.
Розкажіть, будь ласка, про «Іду». Всі говорять про неї. Оскароносний фільм, який ви привезли в Україну, і це буде перша офіційна прем'єра.
Так, це буде офіційна прем'єра. Хочу до цього додати, що, наприклад, в усіх містах, окрім Києва, саме «Іда» відкриє фестиваль. Тобто сьогодні «Іду» побачать одесити, завтра вінничани, післязавтра буде демонструватися у Харкові, двадцять першого числа у Луцьку. Це стрічка Павла Павліковського «Чорна-біла», це амбітний фільм, який оповідає історії, історію черниці, яка дізнається про своє єврейське походження. І, власне, вона шукає, шукає своїх коренів, хоче більше дізнатися про свою родину. З чудовим акторським ансамблем, я думаю, що цей фільм українській аудиторії сподобається. І хочу звернути увагу, що фільм «Іда» мав великий успіх у світової аудиторії. Окрім того, що фільм здобув чимало нагород, в світі більша кількість набагато подивилася глядачів, ніж самих поляків. Тобто я сподіваюся, що так само буде і в Україні, що на всіх показах будуть повні зали, і це буде цікаво, цікаве переживання кінематографічне.
Дуже вам дякую за, за ці відповіді. А в нас в гостях була Олена Бабій, експерт Польського інституту в Києві, яка запросила всіх нас на Дні польського кіно в Україні.
Дякую.
Удвічі зросла площа лісових пожеж у Сибіру за останню добу. Полум'я охопило територію, яка дорівнює площі ста сорока тисяч футбольних полів. Напередодні пожежникам вдалося загасити дев'яносто шість осередків займання, але лишилося ще більше. Вогонь і далі нищить все на своєму шляху. Число ж загиблих зросло до тридцяти людей. Двох ще вважають зниклими безвісті. За фактом пожеж прокуратура порушила двадцять п'ять кримінальних справ. Гігантський привіт з неба дістали відпочивальники під Сан-Дієго. На залюднений пляж несподівано сів військовий гелікоптер «Сікорський Сі Стельйон», найпотужніший в армії США. Під час польоту з двигуна потекло мастило. Пілоти вирішили не ризикувати і посадили машину в найближчому зручному місці. Туди одразу прибули рятувальники та пожежники. Та допомога нікому, окрім самого гвинтокрила, не знадобилася. Машину почали ремонтувати просто на пляжі, і вже за кілька годин відпочивальники позбулися непроханого гостя. шістдесятиоднорічний чоловік поставив на ноги поліцію Вашингтона. Він посадив одномісний гелікоптер поблизу Капітолію. Хуліганом виявився працівник пошти зі штату Флорида. У такий оригінальний спосіб він прагнув привернути увагу громадськості до фінансових проблем країни. І з собою привіз спеціальне послання сенаторам. Каже, попередив охорону Білого дому про свій намір. Та навіть попри це, витівка любителя повітряних подорожей може йому дорого коштувати. Повітряний простір у центрі Вашингтона закритий для польотів.
Щастя помножене на п'ять. У Сполучених Штатах в однієї пари народилося одразу п'ятеро дівчаток. На світ вони з'явилися на сьомому місяці, однак цілком здорові і потребують лише помірної штучної підтримки дихання. Лікарі пояснюють, мати вела здоровий спосіб життя. Зокрема, до вагітності була в гарній спортивній формі, а завагітнівши, збільшила свій раціон майже вчетверо, щоб усім її донькам вистачило поживних речовин. П'ятірку однієї статі з'являються на світ вкрай рідко. Це перший такий випадок в історії США і другий у світі. На цьому в мене все, а далі про найважливіші події дня в Україні розкаже Ілона Довгань. Ілоно, вітаю тебе тут. З чого будеш починати?
Добрий вечір, Юлю. У вас такі приємні були новини, зокрема, от останні, такі дуже позитивні, так.
Хоч у нас приємні новини, так.
Тому що у нас дійсно ми почнемо а, з повідомлення про вбивство журналіста Олеся Бузини. Останні подробиці, все це розкажемо за кілька хвилин.
Залишайтеся на першому.
Вбили журналіста Олеся Бузину. Це сталося біля його будинку. Кілька пострілів, є свідки. Обрали голову в антикорупційного бюро України, вже є директор. Забрали в армію. Молодь призвали на службу вже за новими правилами. Квіти в ямах на дорогах. Акція проти розбитих шляхів у Києві. Новини четверга станом на вісімнадцяту тридцять. В студії Ілона Довгань, переклад мови жестів Лади Соколюк. Добрий вечір. Сьогодні у Києві застрелили Олеся Бузину. Журналіста і письменника вбили близько другої години дня біля під'їзду його будинку. Є кілька свідків цієї події. На місці вбивства працюють слідчі. В столиці оголосили план перехоплення. Наша Наталя Калінка повернулася з місця події.
Тіло Олеся Бузини лежить посеред двору. Журналіста застрелили біля під'їзду його будинку. Місце події загородили стрічкою. Зараз тут працюють слідчі, опитують свідків. Начальник столичної міліції Олександр Терещук каже, вже з'ясували, нападників було двоє. Зробили кілька пострілів у голову та груди. Стріляли з машини з іноземними номерами.
Зараз розшукується синій Форд Фокус з номерами іноземними, можливо, Прибалтика, можливо, білоруські номера. Є пулі сім шістдесят два, значить, можливо, це пістолет марка Т Т, тобі ж зараз поки вивчаємо то це питання, експерти досліджують.
Сусіди підтверджують, напередодні помітили в дворі незнайоме авто синього кольору. Розповідають, щодня саме по обіді Бузина виходив на пробіжку.
Он или с прогулки уже возвращался, или на прогулку бежал. Он всегда бежит вот туда в парк.
Вы что-то слышали, ничего? Ничего не слышала, просто уже позвонили и сказали, что Олеся э, стреляли. Говорят, машина какая-то стояла, ну, не наша, потому что все друг друга знают в доме и знают все друг друга машины.
Розслідують справу столичні правоохоронці. У Києві оголосили план перехоплення «Сирена». Олесь Бузина був відомий своїми антиукраїнськими заявами в ЗМІ, активно підтримував партію регіонів. На початку березня він зі скандалом звільнився з посади шеф-редактора газети «Сьогодні». Стверджував через цензуру, а його колеги запевняли, що через неможливість знайти спільну мову з колективом. Олесю Бузині було сорок п'ять років. Він був одружений, виховував доньку. Наталка Калінка, Дмитро Бабак. Новини на Першому.
Вчорашню смерть регіонала Олега Калашнікова кваліфікували як навмисне вбивство. Розслідування злочину взяв під особистий контроль виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Василь Паскал. Так повідомляє прес-служба міністерства. Колишнього депутата застрелили на порозі власної квартири вчора ввечері.
Увечері в будинку на проспекті Правди, де жив екс-депутат, працює міліція. Сторонніх усередину не пускають. Правоохоронці нічого не коментують.
Лучше едьте спать, лучше едьте отдыхать, занимайтесь своим делом, честное слово. Нет, мы, устав... мы уставшие, мы вам ничего давать не будем.
Консьєрж будинку розповідає, бачила, як близько восьмої вечора Калашніков повернувся додому. Про вбивство дізналася від дільничого.
В нього часто, я ж вже говорила, е, спрацьовує сигналізація. Я думала, що це приїхали по поводу на восьмий етаж до, до нього. Сигналізація. Коли бачу, тут одна, мі- одна міліція, друга, третя, що тут вже. Потім зайшов наш участковий, от, е, Роман, і каже, що, каже, Іванівна, каже, вбили, каже, Калашникова.
Застрелили екс-нардепа на восьмому поверсі біля його квартири. До міліції зателефонували родичі, які почули постріли. Правоохоронці констатували смерть від вогнепального поранення. Чи є свідки вбивства, поки що теж невідомо. Сусіди кажуть, нічого не бачили.
А я проснулась от шума, что-то падало, кто-то кричал, что-то, какие-то крики, но, м, наверное, это, ну, это не драка, скорее всего, просто кто-то что выяснял отношения. Вот, и что я резко упала, я, ну, я проснулась. Вот, пошла на кухню и увидела, ну, я в окно посмотрела и увидела а, четыре, э, четыре машины милиции и, по-моему, две скорые.
Слідство триває. Про мотиви та попередні висновки правоохоронці обіцяють повідомити згодом. А радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці вже написав, що кримінальну справу порушили за статтею «Умисне вбивство». Слідство розглядає кілька версій, серед яких і політична діяльність. Калашніков був координатором антимайдану в Маріїнському парку і знав, хто і як ці заходи фінансував, твердить Геращенко. Припускає, що це може бути і вбивство через бізнес-інтереси. Про Олега Калашнікова заговорили після того, як біля Верховної Ради він побив журналістку та оператора телеканалу С Т Б. Яна Танчак, Сергій Тищенко. Новини на Першому.
Чи пов'язані між собою ці вбивства і які версії є у правоохоронців, будемо детально обговорювати з гостем студії, радником міністра внутрішніх справ Станіславом Речинським о двадцять першій годині у підсумковому випуску новин. І про вбивства, а також про люстрацію будуть говорити гості програми «Про головне». Це Єгор Соболєв, народний депутат України, Тетяна Козаченко, представниця Міністерства юстиції, Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ. Початок програми о двадцятій нуль нуль.
Президент Порошенко призначив директора Національного антикорупційного бюро. Ним став тридцятип'ятирічний юрист Артем Ситник. Комісія перед цим затвердила дві кандидатури – адвокатів Артема Ситника та Миколу Сірого. Представляючи Ситника, президент підкреслив, молодість нового директора – це його перевага. Артем Ситник закінчив у Харкові юридичну академію імені Ярослава Мудрого. На початку двохтисячних працював помічником прокурора Ленінського району Кіровограда, слідчим та старшим слідчим. дві тисячі восьмого року очолив слідчий відділ прокуратури Київщини. Звільнився дві тисячі одинадцятого з власного бажання через незгоду з політикою режиму Януковича, криміналізацію правоохоронних органів. Це цитата. Конкурс на цю посаду тривав майже три місяці. Участь в ньому брали сто сімдесят шість кандидатів.
Незважаючи на свій молодий вік, він вже має десять років роботи в прокуратурі, причому, наскільки мені повідомили по його даним, вони також були пов'язані з розслідуванням корупційних справ. Причому розслідувалися корупційні справи не так, як зазвичай робилося в Україні, а вони все-таки дійшли до суду, і фігуранти цих справ опинилися за ґратами.
Глибина відповідальності, ну, її виміряти на сьогоднішній день неможливо. З двох причин. Перша причина, оскільки це правоохоронний орган створюється з нуля, інші правоохоронні органи доставалися нам з Радянського Союзу. А друге, те, що стан боротьби з корупцією в такому критичному стані, що ну, це не то, що з нуля, це з нижчого рівня починається ця боротьба. На моїй пам'яті найвищий чиновник, який отримав реальний срок покарання, це суддя апеляційного суду Зварич.
Чи відповідає Конституції закон про люстрацію, сьогодні мали визначати в Конституційному суді. З деякими статтями закону про очищення влади, що його парламент ухвалив минулої осені, не погоджується частина вітчизняних депутатів, ще Вищий суд і Венеційська комісія. Розгляд судді розпочали, але після двох перерв перенесли його на невизначений термін. Чому, знає Яна Танчак.
Оцінювати український закон про люстрацію судді Конституційного суду взялися з подання Верховного суду та сорока семи депутатів, серед яких нинішні опозиціонери, а донедавна регіонали Нестор Шуфрич, Юрій Бойко, Сергій Льовочкін та Наталя Королевська. На їхню думку, ухвалений закон про очищення влади недосконалий і люструвати всіх підряд не можна. Але нинішнє засідання розпочинається з клопотання Мін'юсту про відстрочку розгляду.
Венеціанська комісія ще не надала жодного кінцевого висновку по закону. Друге, в парламенті реєструється закон, внесення змін до закону, які розроблені народними депутатами, членами робочої групи при Мін'юсті, які саме усувають ряд зауважень попередніх Венеціанської комісії.
Судді відстрочки не дають. Натомість представник парламенту Леонід Ємець не погоджується з суддівським складом. Говорить про конфлікт інтересів. Мовляв, саме цих суддів слід люструвати чи не першими, тому що шість із них дозволили поправки до Конституції, якими значно розширили повноваження колишнього президента Януковича. Ємець нагадує, ес бе у розпочала щодо них кримінальні провадження.
Судді Конституційного суду України Баулін Юрій Васильович, Бринцев Василь Дмитрович, Вдовиченко Сергій Леонідович, Сергійчук Олег Анатолійович, Шаптала Наталя Константинівна, Гультай Михайло Мирославович та Запорожець Михайло Петрович не мають ані законного, ані морального права розглядати справу про конституційність закону про очищення влади, а тому підлягають самовідводу та повинні у письмовій формі повідомити про це Раду суддів України.
Самовідводу суддів не сталося, а сам розгляд відкладають, по суті, на невизначений термін. Вже після голова Конституційного суду Юрій Баулін розповідає, на них тиснуть.
Я вважаю, що порушене кримінальне провадження незаконно, воно протирічить закону, де сказано, що судді Конституційного суду не несуть юридичної відповідальності за рішення і висновки, крім за образу і наклеп.
Ще напередодні судді просили громадських на них не тиснути, але громадські організації, політичні партії та активісти мітинг таки організували. З гаслами за люстрацію під стінами Конституційного суду зібралося до трьох сотень людей.
Семеро з них – це ті люди, які чесний саботаж.
Голова люстраційного комітету Єгор Соболєв каже, закон скасовувати не можна.
Виконання і пояснювала людям, що немає в них зв'язку з К Д.
Якщо люди Януковича в Конституційному суді скасують цей закон, автоматично близько півтори тисячі високопосадових прокурорів, ес бе ушників, податківців і міліціонерів повернуться на посаду. Це означає автоматичне відновлення багатьох людей, на яких трималися схеми корупції.
Поряд інший мітинг. Бабусі, ховаючи обличчя, тримають надруковані плакати з вимогами не тиснути на суд. Журналістам розповідають, що свій реквізит отримали в метро. Яна Танчак та Дмитро Бабак, Перший національний.
Обстрілів поменшало, але важке озброєння не замовкає. Так в штабі АТО характеризували минулу добу. За словами пресофіцера Сергія Даниленка, з вечора військові нарахували десять обстрілів. Важка зброя, заборонена мінськими домовленостями, працювала в районі Широкиного. Бойовики гатили в бік українських позицій зі ста двадцятиміліметрових мінометів, з танків та самохідної артилерії. Гаряче було і на Донецькому напрямку.
В районі Пісків злочинці застосували автоматичні гранатомети, стрілецьку зброю та міномети калібру сто двадцять міліметрів. Неподалік Авдіївки близько восьмої вечора бандформування відкрили вогонь із автоматичних гранатометів, а після двадцять першої години провели обстріл зі ста двадцятиміліметрових мінометів. На Луганщині бандформування обстріляли з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї один із опорних пунктів наших військ неподалік станиці Луганської.
Сьогодні вранці бойовики обстріляли з кулеметів, гранатометів та мінометів станицю Луганську, а також автодорогу Бахмутка і околиці Новотошківки. Про це повідомляє прес-служба Луганської обласної військово-цивільної адміністрації.
Ввечері біля станиці в районі Рибгоспу між бойовиками та українськими військовими спалахнула перестрілка. Бандити також цілили в блокпост українських силовиків, що за п'ятсот метрів від райадміністрації в центрі станиці. Вогонь вели з берега Сіверського Дінця, окупованого терористами так званої Ел Ен Ер. Ніхто з мирних жителів не постраждав, інформація про поранених військових не надходила. Десять тонн пального мало не злетіли в повітря на трасі Харків-Сімферополь в Запорізькій області. Там вчора надвечір зайнявся бензовоз, який в складі військової колони прямував до зони АТО. Запалало в моторному відсіку. Найпевніше, найпевніше, кажуть експерти, сталося коротке замикання. Гасили полум'я шість пожежних розрахунків, збити вогонь вдалося до того, як він наблизився до цистерни. В колоні було ще кілька таких машин, щойно загорілося, вони одразу ж від'їхали на безпечну відстань.
На щастя, пожежа не розповсюдилась на ємність пальним. Горіла тільки кабіна автомобіля, а саме моторний відсік на площаді три квадратних метра. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав.
В армію за новими правилами на збірному пункті столичного військкомату урочисто провели призовників. Востаннє солдатів строкової служби до Збройних сил набирали восени дві тисячі тринадцятого року. На відміну від тієї кампанії, зараз призивають не на рік, а на півтора і беруть молодих людей віком від двадцяти до двадцяти семи років, а не від вісімнадцяти до двадцяти, як раніше. Де служитимуть призовники дві тисячі п'ятнадцятого, далі в сюжеті Григорія Пирліка.
І ще в цивільному, і поки що в нерівному строю. На плацу збірного пункту військкомату в трьох шерегах дев'яносто майбутніх солдатів. Ці призовники першими випробують на собі нововведення цієї призовної кампанії. Наприклад, замість одного року вони служитимуть півтора. Востаннє строковиків у Збройні сили набирали восени дві тисячі тринадцятого. Весняного призову дві тисячі чотирнадцятого тодішній президент Віктор Янукович розпорядився не проводити. Відновити призов і продовжити термін служби доручив нинішній президент Петро Порошенко. Крім терміну, змінено призовний вік. В армію забирають чоловіків від двадцяти до двадцяти семи років, а не від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Майбутній солдат Олександр Краснощок служити довше не проти.
Правильно, нормально. Так і потрібно. Ну, то, що раніше служили рік, коли солдат тільки починає розуміти, для чого його призвали в армію, його вже відпускають додому.
Де служитимуть, знають не всі. Офіцери розподілять молодих людей між Збройними силами, Державною спецслужбою транспорту та Нацгвардією. А поки що на призовному пункті перші тренування зі строєвої підготовки.
Тяжеловато чуть-чуть, конечно. Они просто еще друг к другу не привыкли, они не понимают, что такое строй, как идти. Ноги не могут, ногу не могут взять. Идут в разнобой.
Батько одного з призовників Олександр Токарський пригадує, як у молодості так само стояв у строю і чекав відправлення до військової частини.
Я просто думаю, що за, за своїх батьків, що вони теж, видно, хвилювалися так само, як і, і ми зараз, коли проважаємо. Трошки
Хвилювання, можливо, більше, тому що ну, все-таки війна, все-таки. Все-таки війна йде і боязко трохи.
Рішенням президента і згідно наказу міністра оборони України, солдати, які призиваються на строкову військову службу, до зони АТО залучатись не будуть.
Перед початком призовної кампанії в низці ЗМІ з'явилася інформація про те, що зменшено перелік захворювань, через які призовників визнаватимуть непридатними для служби. Зокрема, що тепер в армію братимуть зі сколіозом та плоскостопістю. У столичному військкоматі цю інформацію спростовують.
Ми користуємося наказом міністра оборони дві тисячі восьмого року номер чотириста два, положення про військово-лікарську експертизу. Ніяких змін стосовно е, призову і вимог до, е, за станом здоров'я до призовників, там ніяких змін нема.
Загалом за квітень-травень українські військкомати планують набрати двадцять одну тисячу строковиків. Це вдвічі більше, ніж призвано восени дві тисячі тринадцятого. Григорій Пирлік, Микола Чеботарьов. Новини на першому.
Пересіли на велосипеди. В столиці провели акцію, учасники якої мали добиратися на роботу на двох колесах. Стартував флешмоб на Майдані. Там відзначили велосипедистів, які вирізнялися чи то транспортом, чи то зовнішнім виглядом. Приїхав на роботу велосипедом і міський голова. Бачила все Василина Думан.
Олександр працює в банку. В акції «Велосипедом на роботу» його відзначили за найелегантніший костюм.
Це дуже позитивно, тому що всі водії тобі помахують, всі перехожі посміхаються.
Володимиру Подогову друзі помогли зробити велосипед у стилі бомбардувальника часів Другої світової. Витратив щонайменше шістсот доларів. Велосипед «Дівчинка» і має своє ім'я.
Пикадилли Лили. Ну, как армейские военные называли свои самолеты, так и мы назвали эту девочку. Все по мелочи сделали, но он реально преобразился. И ты, когда едешь, ты просто улыбаешься, ты счастлив.
На власному велосипеді приїхав і мер Києва Віталій Кличко. Каже, двоколісний транспорт йому подарував брат, тому вартості не знає. Просимо оцінити фахівця.
Дуже дорого коштує. Хендмейд, під його властивості, під фізичні властивості Віталія Володимировича. Від двадцяти тисяч доларів.
У Володимира Романовича теж хендмейд, себто ексклюзивний транспорт, зібраний вручну.
Это веломобиль амфибия, по воде и по суше. Можно и плавать, можно и ездить. Сам, конечно, я сам конструктор. С семьдесят седьмого года я занимаюсь этим вопросом. Вот. И не жалею, что я потратил время на это конструирование. А ГАИ меня останавливает только, если остановят, только посмотреть, что я еще придумал.
Володимир Романович каже, в нього є чотири такі веломобілі. Робить їх з того, що є під руками, а потім катає дітей і возить воду. Василина Думан, Ярослав Тихомир. Новини на першому.
Квітами по бездоріжжю. Активісти у Києві біля метро «Арсенальна» засадили ями квітами. У такий спосіб вирішили привернути увагу до поганих доріг і пішохідної зони, а також закликати київську владу вчасно їх ремонтувати. Спеціально для цього привезли землю і розсаду, кожну яму прикрасили фігурками та іншими декоративними елементами. А от в столичному автодорі відповіли, що ремонт проводять згідно з графіком, а цьогорічний бюджет – це лише двадцять відсотків від потрібної суми. У Києві є сотні вулиць, де капітального ремонту не було з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
Насамперед ми висаджуємо квіти на тому місці, де, в принципі, вони апріорі не могли би бути посаджені, тобто на ямах. А чому квіти? Тому що замість того, зазвичай весною як? Сходять квіти перші, правильно? А в нас в Україні, на жаль, замість квітів сходить асфальт.
Коли у нас латають дороги і на них дуже багато грошей, якби люди собі, да, забирають, керівники організації, автодори і от про, просто на, на всіх щаблях влади.
Загальне фінансування на виконання робіт з ремонту і реконструкції складає двісті один мільйон гривень. Із них двадцять сім мільйонів – це на дрібний поточний ремонт відповідно до розробленого графіку, тридцять мільйонів на середній ремонт ми надіємося отримати, сімдесят один мільйон – це реконструкція і нове будівництво, і вісімдесят три і одна десята – це роботи, пов'язані з капітальним ремонтом вуличної дорожньої мережі.
Це поки що все. Більше новин о двадцять першій. Є всі новини на нашому сайті і в соцмережах на сторінках каналу. Побачимось за дві години. Дякую, що ви з нами.